Алесю, привіт. Розкажи про себе, чим займаєшся в MODUS X.
Привіт, я Product Manager у ай ті. У компанії ми створюємо передові продукти, які допомагають нашим клієнтам бути попереду конкурентів.
Чимось можеш похвалитись?
Звичайно, один з проєктів – це мобільний додаток, який ми розробляли з командою з нуля. Він значно покращує обслуговування електромереж, а команда й досі залишається згуртованою та стабільною.
Цікаво. А яку ти даси відповідь на питання, чому саме MODUS X?
Ну, дивіться, якщо я почну розповідати, як тут класно, то до нас усі підуть і то буде велика конкуренція. Ну, а якщо серйозно, то у компанії створені усі умови для того, щоб рости та розвиватися. Наприклад, у дворі нашого офісу є робот-пет, який демонструє нашу відданість новітнім технологіям. У MODUS X усе створене для розвитку та інновацій. Якщо в тебе є ідеї, бажання та натхнення, тут можливо все. Просто бери та роби.
Вражає.
А ще тут потужна навчальна база, професійна сертифікація, страхування усієї сім'ї і це все MODUS X.